Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, Росія так довго вдавала із себе короля на загальносвітовій, як вони люблять казати, геополітичній дошці, що зовсім не помітила, як перетворилася на пішака. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та на просторах інтернету. Турецький гамбіт у виконанні Ердогана. восьмого липня, на п'ятисотий день активної фази війни, президент України Володимир Зеленський опублікував відео із дуже сакрального для росіян місця. За їх схибленою імперською думкою, володіння цією локацією означає контроль не просто над всім Чорним морем, а навіть над цілим світом. Хто контролює остров Зміїний, той володіє усім світом. Чому російські війська зайняли сакральну територію? Ключ до Чорного моря – це острів Зміїний, який, відповідно міфології, є оберігом в битвах та джерелом сили. Саме з ним пов'язані античні та ведичні легенди світу. Паралельно по Р Ф були нанесені також і інші чорноморські удари, які біснувата пропаганда Російської Федерації одразу охреслила як тотальну зраду Ердогана. Йдеться про повернення із Туреччини до України героїв-азовців, захисників українського Маріуполя. Шкала пропагандистського розпачу коливалася від поміркованих пісковських заяв в стилі «нас не попередили» і це порушення наявних домовленостей до відвертого «Ердогана нагнули в НАТО та Зеленський його розвів». Зрештою, все звелося до е, звичайного для Росії «нам плювати і на азовців, і на слово Ердогана плювати також». Лунали наступні заяви російської пропаганди. На отреб'ї із Азова нам плювати, на слово Туреччини також. Якщо бойовики-націоналісти знов ризикнуть повоювати, в полон їх брати ніхто не буде. Це білет в один кінець. Цінність азовців взагалі роздута виключно прагненням нових медіа створити інфопривід. А по факту вони лишень одні із багаточисельних бойовиків київського режиму. Вони, безумовно, злочинці, у лавах З С У таких дуже багато, за це вони будуть обов'язково відповідати. Але натомість вдома опинилися п'ятдесят п'ять наших військових, котрі знаходилися в нелюдських умовах полона. Війна продовжується. Проїхали.
Насправді, аж ніяк їм не плювати, тому що повернення наших героїв із Туреччини до України – це хоча і символічний, але дуже яскравий ляпас від АНКАРИ Москві. Підтвердженням цього є хворобливе повернення на Росії до теми обговорення про те, навіщо їхній цар поміняв свого кума Медведчука на так званих нациків. А також повернення азовців до України чітко розставляє всі крапки. Тепер точно денацифікацію можна вважати вслід за демілітаризацією успішно досягнутою ціллю їхнього так званого С В О. Звісно, що таким чином росіяни намагаються просто віджартуватися. Але за цим гумором прихований такий розпач, який за своїми масштабами навіть більший, ніж той, який був під час Пригожинського заколоту, коли всі перелякалися настільки, що за весь час колотнечі із Кремля так і не надійшло вказівок, як на все це вони мають реагувати. А термінова розмова голів Ем Зе Ес обох країн ще більше загострила ситуацію. Лавров у бесіді з турецьким колегою Хаканом Фіданом вказав на деструктивність курсу продовження постачання Туреччиною військової техніки Києву. І ось це вже зовсім не символічно. Нагадаємо, протягом останніх днів стало відомим наступне. Україна незабаром отримає від АНКАРИ САУ Т сто п'ятдесят п'ять «Фіртіна». Це перша публічна заява про постачання для Зе Се У турецької сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії. Раніше постачалися лише відповідні боєприпаси. Україна підписала із Туреччиною меморандум про співпрацю щодо розвитку виробництва різних типів Бе Пе Ел А. Ердоган заявив, що Україна заслуговує на членство в НАТО. Також, за його словами, несправедлива війна Росії ведеться всупереч міжнародному праву, а його країна із часів окупації Криму виступає за територіальну цілісність України. Також він зазначив, що однією із важливих причин, чому Туреччина із впевненістю дивиться у майбутнє України, є те, що кримські татари завзято ведуть боротьбу за свободу своєї країни. Лавров ритуально пригрозив Фідану, що відповідні кроки Москви можуть призвести до негативних наслідків. Але зараз у московські залякування вірять хіба що в Будапешті. Туреччина розіграла свій гамбіт, тобто жертва малим заради великої стратегічної переваги. І хочеться вірити, що свою частину загальносвітової шахової партії на геополітичних шахівницях вони таки доведуть до кінця, до загальної перемоги над Росією. І це цілком зрозуміло, бо Путін так довго видавав себе за короля, що навіть сам не помітив, як за ці п'ятсот днів після широкомасштабного вторгнення до України він поступово перетворився на геополітичного пішака.
Отже, друзі, допомагайте руйнувати підступні плани російської пропаганди. Робіть репост офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.